Заслони тюль.
Що кажеш?
Тюль заслони.
Ззаді?
Заслони тюль.
Та ні, то обогріватель.
Что?
Флешку тебе.
Камера?
А я думав, сова.
Сова.
Ні, та заслони тюль.
Та він не заслоняється, то обогріватель.
А ну покажи.
Блять, ну тобі кажу, то обогріватель, от, металевий, бачиш, обогріватель.
Ні, та тюль, закрий вікно.
Яке вікно?
Ну тюль ззаді, вікно, блядь, закрий.
Оце?
Та там то, блядь, інше.
Та не зайобуй, блядь.
Та закрий вікно!
Тут жінка керує, давай не накруй. Тут жінка керує, я тут.
Та жінка найде, закрий вікно.
Ні, тут жінка керує, давай не думаємо за це.
То ти що, такий каблук, що навіть вікно закрити не можеш?
Не можу, блядь, жінка керує.
Ти каблук?
Я хуй з ним, я каблук, да, хуй з ним.
Офігеть.
Ну, а ти такий же самий, блядь, не...
Ні, диви, я можу штору відслоняти, заслоняти, відслоняти. Я роблю, що хочу. Я король в своєму житті. Ти поняв, я король на.
І що? Дядька, ти все равно, блядь, будеш через півроку каблук. Все, не веди.
Ні, не буду, я король свого життя, а ти під каблуком навіть тюль закрити не можеш. Ти лох.
Тобі скільки років?
18.
Блядь, мені 47.
Ну от іменно, тим більше ти вже старший мужик. А під каблуком, фу таким бути.
І я вже знаю, де хто і що рішає, повір.
Та ти в цій хаті нічого не рішаєш, ти навіть тюль не можеш закрити.
Повір. Та ладно, блядь, проживеш, десяток ще скажеш.
Проживу, але я буду королем свого життя, а не то, що ти під каблуком.
Давай, бля, братуха, я за тебе не спорю і тобі нічого не скажу проти. Проживи ще десяток і потім скажеш, хто буде за і за що ти будеш за.
Я в своєму житті завжди можу вікно тюлю закрити. Завжди. А ти ні.
Малий, я тобі об'ясняю, у мене, я чекав першу дитину в 42 роки, розумієш?
То чого тут дитина, просто тюль закрий і все.
Ти мене можеш почути?
Ну я чую.
Мені зараз 46. Я свою дитину першу чекав до 42-го року.
А вона де була?
Моя Своєму житті. Ну, не так не виходило. І там зараз якийсь блогер такий, як ти, будеш мені там щось там вирішувати.
Приїхати їй чи що? Та я нічого не вирішую, просто кажу, щоб ти тюль заслонив.
Я тобі кажу, закрий їбало, і в мене все є так, як повинно бути. Все.
Та просто заслони вікно.
Просто без питань.
Да, серйозно.